Що таке міорелаксанти? Наша косметична промисловість, ну прям дуже-дуже рухається вперед. Тобто зараз є засіб, який є таким легким аналогом ботулотоксину. Він наноситься на зони мімічних зморшок, і він не може впоратися з носогубними зморшками. Оце забувайте. То, що міорелаксанти можуть забрати зморшки на носогубній борозді, це нереально, тому що цей м'яз дуже потужний. Але вони доволі швидко, доволі якісно і доволі видимо працюють на ділянках чола і на діляночках довкола очей. Тобто на ділянках мімічних зморшок. Чому деякі люди не можуть отримати від них результату? Є декілька причин. Міорелаксанти не люблять, вони сваряться з кислотами. Тому якщо раптом в доглядову косметику попадає кислота в тому чи іншому варіанті, то таким чином вона нейтралізує дію міорелаксантів. Наприклад, якщо у вас сироватка з великим вмістом вітаміну С, і ви собі наносите сироватку далі з міорелаксантом або крем з міорелаксантом, вони просто посваряться і нейтралізують дію один одного. Все дуже просто. Друге, чому можуть не працювати міорелаксанти, бо жінка зарано, зарано їх купує. Тобто ще спочатку вона не підвищила провідність своєї шкіри, тобто шкіра, якщо жінка довго не доглядає за шкірою, шкіра має гіперкератоз. Тобто гіперкератоз – це коли вона захищається власними мертвими клітинами від агресії оточуючого середовища. Таке доволі часто буває. Друга причина, по якій не працюють міорелаксанти, це тоді, коли шкіра ще не підготовлена. Тому я всім дівчатам, які приходять на першу консультацію, я кажу, з міорелаксантами можна трошки зачекати. Це стосовно шкіри обличчя. Чому? Тому що якщо наша шкіра заростає мертвими клітинами, якщо ми маємо гіперкератоз, то він захищає нас не тільки від дії зовнішнього середовища, а і не пропускає креми, тобто захищає шкіру від кремів в тому числі. Розумієте? Можете отримати не такий скорий результат, як би вам хотілося. Тож мусимо зачекати трошки. Як зачекати? Ну, нормально підготовувати свою шкіру очищенням і тонізуванням. Робити масочки очищуючі, робити маски з альфа-гідроксильними кислотами. Одразу після них, звичайно, міорелаксанти не будуть діяти, тобто маску з альфа-гідроксильними кислотами ми в такому варіанті наносимо на ніч, а вже зранку собі спокійно користуємося міорелаксантами. Тому що за ніч шкіра свій pH повністю відновлює, і наша шкіра абсолютно спокійно, яскраво на них відреагує. Міорелаксанти, якщо є сенс зекономити, ви можете використовувати креми з міорелаксантами в той момент, коли в нас найактивніше працює міміка. А найактивніше вона працює не тоді, коли нам вночі сняться жахіття, <laughs> а найактивніше вона працює, коли ми емоціонуємо, тобто вдень. Тому вдень ми використовуємо креми з міорелаксантами, на вечір теж можна їх використовувати, тому що і Рінова, і Крем з пептидами міорелаксантами змійки, він є повноцінний доглядовий крем, тобто він і захищає нашу шкіру від макіяжу, він і доглядає, і живить, і зволожує. Тобто це повноцінний розкішний крем для такої дорослої, доглянутої жінки, яка хоче добре за собою доглядати. Єдине питання: в серії Рінова ми не маємо сироватки поки. Я сподіваюся, що вона колись буде, поки ми не маємо сироватки. Тому сироватку з пептидами міорелаксантами я все-таки беру з серії «Змійка». Тому, кому не видно тільки від крему, можливо, у вас дійсно таке саме рухоме чоло, дуже подвижне, і ви не можете зупинити лише використанням крему. Тоді можна дати і крем, і сироватку. Давайте поговоримо про економічне питання. Тобто деякі дівчата кажуть, що то є дорого і сироватка, і крем. Але ви розумієте, що колоти то не є така дешева процедура. І до ботулотоксину так чи інакше потрошку приходить звикання. Тобто, коли ви перший раз колите, ваше чоло може тримати 6 місяців ботулотоксин, а потім ця відстань скорочується поступово, і деякі дівчата мають меншу реакцію, а деякі дівчата з часом взагалі не мають реакцію на уколи ботулотоксину. Є такі дівчата, на яких це, на жаль, не працює. Якщо ви хочете зекономити, ви можете спокійно на вечір використовувати базові серії, або на все обличчя, шию, декольте використовувати базову серію, і тільки на чоло і метеликом на ділянку мімічних зморшок наносити креми з пептидами міорелаксантами. Ця серія з пептидами міорелаксантами представлена двома серіями. Серія Рінова і серія з пептидами міорелаксантами зміїної отрути. Чим відрізняються ці креми? Перше – це упаковка. Це дуже є важливо. Тобто крем зі зміїною отрутою має 50 мл і має дозатор. Рінова випускається в об'ємі 30 мл і дозатору немає. Крем до очей і той 15 мл, і той 15 мл. Але по якості Рінова такий дуже легкий, гелеподібний, прям дуже-дуже. А от, власне, змійка, хоч на ній написано, що вона флюїд, ніякий вона не флюїд. Тобто змійка повноцінний, такий поживний, густенький кремчик. Тому для дівчат з сухим типом шкіри все-таки можна надавати перевагу, якщо ви любите щільнуваті засоби, можна надавати перевагу змійці. Тобто таким чином собі обрати. Також крем довкола очей з пептидами міорелаксантами зміїної отрути. Він іде як крем по догляду за очима і губами. Там прямо так на упаковці і вказано: крем для очей та губ. Він не такий щільний, як крем для губ з вітаміном С, але він теж дуже добре дає ради, коли є намічаючіся вже кисетні зморшки. Звичайно, ви знаєте, що кисетні зморшки – це наші звички стискати губи, це і гормональні зміни вікові, тобто це Те, що ми дуже не любимо. І я дуже часто кажу, що довкола очей зморшки можуть бути і у дуже юних дівчат. А от зморшки довкола губ – це як не крути ознака віку. Це вікові зморшки. Не допускайте їх у себе. І якщо у вас немає крему з вітаміном С, просто собі спробуйте і довкола очей, і на губи оцей от кремчик з пептидом міорелаксантом. Зазвичай зморшки на ділянці декольте все-таки бувають найчастіше в дівчат, які мають груди. Тому що коли ми спимо на бочку, у нас ця зморшка формується, і її візуальний вигляд все-таки більше залежить не від міорелаксантів, бо то не мімічна зморшка. Пептиди, міорелаксанти – це ті речовини в косметиці, які уповільнюють мімічну активність. Я перепрошую, але на декольте мімічної активності немає, <laughs> тому там зморшка сухості. Там ми більше підключаємо масажики, підключаємо поживні такі густі креми, потужні. На шиї декольте дуже класно йде крем з гіалуроновою кислотою, великий в нас є 250 мл об'єм. Крем для зони шиї, декольте є, їх туди можна наносити. Та? Тобто, але то не мімічні зморшки, ви це знаєте, і вони, власне, тим і відрізняються. Женечка, а якщо вже є крем з оливою, ще один я не можу, а чоло дуже рухливе. Ти казала, що для чола є щось. Так, дівчата, дуже хороше питання. Ви просто можете рінову наносити лише на чоло і на зону довкола очей, на зону мімічних зморшок. Не довкола очей, як на всю ділянку. Бо тут от ми наносимо на чоло і виходимо пальчиками сюди, а довкола очей в нас все-таки лишається крем довкола очей. І таким чином, по моїм спостереженням і спостереженням багатьох клієнтів, такого крему, при такому використанні вистачає аж на рік часу. Тобто, особливо, якщо ви хочете зекономити, можна так робити. А я думаю, чому в мене шелушиться кожа на неподвижному веке, крем «Змійка». Ну, лущитися від крему, скоріше за все, не може. Це може бути особиста якась алергічна реакція. Може бути, що його трошечки не вистачає, тобто ви берете, можливо, менше. Або в мене є такі киці любимі, яка каже, в мене так сушить шкіра, прям так сушить шкіра, я іноді ввечері наношу крем з еластином. Тобто ви мусите знати, що дисципліна понад мотивацію. І ми в будь-якому випадку, якщо ми хочемо з вами, щоб в нас був результат, це є система, це є системність. І ще раз я нагадую, що ці креми – це не є просто міорелаксанти, це повноцінні доглядові креми, омолоджуючі, розкішні по структурі, по своєму складу.
Крем для масажу називається очищувальне масажне масло. Він щось очищує? Звичайно. По-перше, ви мусите знати, що масажний очищуючий крем, він в будь-якому випадку декілька функцій очищення робить. Перша функція – це чисто механічна. Ви коли робите масаж, ви знімаєте пальчиками мертві ороговілі клітини. Я зазвичай розказую таку історію. Прийшла жінка в театр, подивилася, вільних місць немає, вона розвернулася і пішла. Лежать клітини в зародишовому шарі, дивляться на поверхню, о Боже, скільки там трупів, куди я піду. Розумієте? Тому питання в тому, що відлущення, масаж не тільки привертає кровобіг, не тільки прискорює кровобіг, він іще додатково є таким фізіологічним, дуже легеньким пілінгом. Це раз. По-друге, ми з вами знаємо правило, що жири найкраще за все розчинюються жирами, подібне розчинює подібне. Тому масажний крем забирає зайвий жир. Він є некомедогенний, він має 4 олії, композицію з 4 олій, з любов'ю і з увагою підібрана технологами таким чином, щоб воно було не комедогенне, не забувало пори вам, не підсилювало лущення і почервоніння. Лишати його на обличчі не треба, а змивати обов'язково. Але я, наприклад, лишаю його, чищу зубки, після того змиваю. Тобто масажний крем і очищувати вам буде, і буде ідеальною базою під масаж. Я роблю самомасаж вдома. Чим змивати? Дівчата, я змиваю водою. Можливо, тому що шкіра в мене суха, він в мене повністю під час масажу змивається після масажу дуже добре. Але деякі дівчата купують такі губки, знаєте, як для змиття масок. Вони, до речі, є і в нас, в тому числі, якщо вам ліниво десь є бігати, шукати, ви можете їх замовити і змивати. Як часто треба маски робити? Маски раніше до війни я завжди казала, що маски бажано робити один раз на 7-10 днів. Тому що періодично з такою частотою ми би мусили відвідувати косметолога. Це професійні маски. Але зараз ми всі з вами відчуваємо на собі дію кортизолу. Кортизол, він гормон стресу, він звужує кровоносні судини. І таким чином те, що ми з'їли, випили, не так легко потрапляє до нашої шкіри через шийку. Тобто в нас всіх спазмовані шийки. Коли людина боїться, вона підтягує автоматично, втягує плечики, щоб сховатися, зменшитися в розмірі. І таким чином, це наша підсвідома реакція, таким чином у нас завжди з вами перенапружена шийка, уявляєте? Тому ми масуємо, у нас є і масаж шийно-комірцевої ділянки на ютубі, він легесенький, м'ячиком, м'ячик продається в будь-якому зоомагазині. Розмасовуйте собі шийку. І теж буде дуже хороший варіант. Коли ми зупинялися, дівчата, на тому, що Немає реакції на міорелаксанти. Окей. Поганий кровообіг. Тільки трошки дівчина починає вводити в свій раціон, в свій догляд масажі, змінюється все, зменшується купероз, підсилюється кут молодості, вимальовується скула. І розумієте, я тому завжди кажу, ви як тільки починаєте робити масажі, робіть їх щодня протягом тижня. Для чого? Ви побачите результат, у вас підніметься мотивація. І якщо у вас буде видимий результат за тиждень, а він буде, у вас зменшаться набряки довкола очей. Я не про малярні мішки. Я про ту ділянку, малярний мішечок – це те, що виходить на зону щоки. Набряки довкола очей – це там, де немає підшкірної жирової клітковини. Порекомендуйте умивалочку і крем для 12 років. Дочка любить мазюкатись. Тут треба дізнатися, чи є себодефіцитність в дівчини, чи є шкіра більше нормальна. Нам треба трошки більше інформації. Наприклад, в мене двоє старших дітей. Нікіті 21, Ренату 17. А йому 28-го вже буде 18, тобто в мене з менших лишається тільки донечка. І от, власне, Нікіта в мене себодефіцитний, тобто він абсолютно сухошкірий, і в нього така є, він трошечки атопік. Тому для нього ми беремо крем Ідролайф, великий 250 мл, він ідеально підходить. Просто ідеально підходить. Тому для Рената я беру антиакне. І, розумієте, крем антиакне, він не тільки для тих, в кого є висипка, він легкий по структурі, він містить саліцилову кислоту в невеликій кількості. Тобто він дуже добрий як основа під макіяж для будь-якої шкіри, в якої плюс-мінус жирненькі такі пори. Крем Ідролайф абсолютно не антивіковий, тобто його можна використовувати в будь-якому віці. І 250 мл, чому зручно, ви можете і собі, і донечці його використовувати, тобто собі на шийку або на обличчя, а на зону чола, як я сказала, окремо крем з міорелаксантом. Гідролата є декілька способів використання. Гідролат можна наносити протягом дня для зволоження шкіри. Гідролат можна наносити перед молочком, щоб молочко краще скользило. Я люблю зняти змивкою довкола очей макіяж з очей, потім побризкати все обличчя гідролатом, після того наносити молочко. Мені так приємніше, я так завершую процес очищення очей, змиваю там трошечки той змивки, яка лишається на очах, і молочко краще лягає. А також ми гідролат можемо наносити після очищення тонізування, коли ми виконуємо ритуал, який називається миттєве омолодження. Вся косметика професійна, особливо наша, дівчата, вона так і називається фітосинтезі, тому що вона на основі натуральних інгредієнтів. І, знаєте, от Тут далеко заходити, тобто вона не буде шкодити дитині, ви можете спокійно використовувати. Міорелаксанти – це те, що зараз косметична промисловість дає на заміну наших ін'єкцій ботулотоксином. Є дівчата, яким заборонені ін'єкції ботулотоксину, тому що можуть опуститися ще більше бровки. У мене, наприклад, чому? Можливо, б я би вколола б той ботулотоксин колись. Але, бачите, в мене йде шрам через все чоло. Мені в молодшій школі упала лампа на чоло. І моя мама дуже з цього приводу переживала. Вона думала, що я просто буду засмучена, пригнічена від того. А я тішуся, що лампа мені впала на чоло, не на ніс, не на око, не на губи. Тому я дуже спокійно до того відношуся. Але чоло було розбито до кістки, тобто в мене перерубані м'язи на чолі. І в мене є атрофія, в мене дуже тонка шкіра на чолі, прям дуже-дуже тонка. І мені взагалі не можна колоти ботулотоксин, тому що коли колиться ботокс, то у нас за рахунок того, що м'язи виключаються, у нас зменшується кровопостачання в цю ділянку. І потім шкіра буде ще тоншою, тоншою, тоншою. І далі мені можна буде вже колоти не в шкіру, а в кістку. Тому, власне, я ботокс колоти не можу. А що стосовно крему міорелаксанту довкола очей, ото відео, яке я вам записувала про очі, ви можете подивитися, там є фотографія моя 3 роки чи 4 тому до використання кремів міорелаксантів. Я залежна від Рінови. Це мій улюблений крем. Я завжди мушу мати запасну баночку, особливо коли я за кордоном. Я мушу його мати, тому що він мені класно виключає міміку. Все, всім гарного вечора і до зустрічі. Па-па!